Всім привіт! Хочу сказати те, що мені було складно обрати щось конкретне для цього відео огляду. У мене були такі варіанти, як навушники, духи, кактус, окуляри. Але я зупинився на виборі книжки. Цю книжку я прочитав у метро, також я її читав у потязі та у бомбосховищі. Назва цієї книжки «Помру за Україну, але це не точно». Автор Артем Захарченко, рік написання двадцять перший, жанр роман, видавництво «Віват». Обкладинка тверда, сторінок триста чотири, мова українська, формат сто тридцять на двісті, візерунків немає. У цій книжці три головних героя: Оля, Орест та Льоша. Усі вони потрапили не в то місце, не в той час. А взагалі це книжка про російські тюрми, та і наші, про російські тортури, про те, через що проходять наші хлопці. У висновку хочу сказати лише одне. Ця книга мені сподобалась. Вона хорошо написана, у неї цікавий сюжет, та якщо вам раптом закортить дізнатися щось про жахіття російських в'язниць, вона для вас. Наостанок хочу подякувати всім тим, хто подивився це відео, та побажати гарного та, головне, спокійного дня.